Вітаю, шановні друзі! ВОЗЄДНАННЯ СІМ'Ї для осіб, які перебувають на AUSBILDUNG. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, як я вже казав раніше, AUSBILDUNG – це дуже класний параграф, який фактично може стати виходом і спасінням для осіб, які не можуть перейти на робочий параграф. Чому? Тому що є особи, в яких, наприклад, немає освіти, або є особи, які працюють на некваліфікованій роботі, і фактично для них отримати робочий параграф важко або, можливо, навіть в деяких випадках неможливо. І тому 16а параграф AUSBILDUNG, він якраз може бути спасінням для цих осіб. Але відразу виникає у багатьох питання, що робити з іншими членами сім'ї, чи можуть вони тут залишитись? Так, друзі, особа, яка перебуває на параграфі 16а, вона може підтягнути і членів своєї сім'ї. Це передбачено параграфом 27 закону про перебування. Але є відповідні і критерії для ВОЗЄДНАННЯ СІМ'Ї з особами, які перебувають на Berufsausbildung в параграфі 16а. Що це за критерії? По-перше, це критерії щодо членів сім'ї. Воз'єднатися можуть подружжя або одностатеві партнери та діти стажора. Це раз. Далі, тривалість проживання стажора. Основна рекомендаційна особа повинна проживати в Німеччині щонайменше 2 роки, або шлюб повинен існувати до видачі посвідки на проживання. Крім того, очікувана тривалість перебування повинна становити більше 1 року. Далі критерії – це вимоги до віку. Як правило, подружжя або одностатеві партнери повинні бути не молодше 18 років. Далі, знання мови. Базові знання німецької мови також повинні бути присутні. Рівень А1 за загальною шкалою рекомендацій з мовної освіти є обов'язковим, за винятком випадків, коли основний вихователь є громадянином певних країн, таких як США чи Канада. І легалізація документів, друзі. Документи, видані за межами ЄС, повинні бути підтверджені легалізацією або гаазьким апостилем. Тобто, що мається на увазі для ВОЗЄДНАННЯ СІМ'Ї, наприклад, якщо це діти або дружина, то свідоцтво про народження і свідоцтво про шлюб повинні бути апостильовані. Тому, друзі, пам'ятайте, що параграф 16а дуже класний параграф. Якщо у вас є достатній рівень мови, ви можете спокійно піти на AUSBILDUNG, залишитись тут і залишити членів своєї сім'ї. Зробіть, будь ласка, репост, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.